Дорога церква. Вже двічі сьогодні з цим святом вітали, ну і гріх буде не привітати тричі, це з Днем Батька. Це справді прекрасне свято, коли наша Україна на офіційному рівні вона може святкувати це свято. Не так давно було День матері, але День батька – це також важливе свято, тому що тати, вони відіграють дуже важливу роль в життя своїх дітей, це правда. Саме от в моєму житті важливу роль відіграв мій батько, і я є в церкві, в принципі, саме завдяки тому, що він відіграв хорошу роль в моєму житті. Тому тати відіграють важливу, неймовірно важливу роль в житті дітей. Сьогодні хочеться поговорити про цікаву річ. Річ, яка є в кожного з нас. Це наше серце. Якщо читати уважно Старий Завіт, особливо історію про царів, то царів можна поділити на три види. Три види царів стосовно того, а як вони любили Бога, як вони були з Богом, або взагалі, можливо, не були. І перший тип царів, ми всі дуже добре їх знаємо, це царі, які любили Бога всім своїм серцем. Все їхнє життя, воно було наповнене Богом. І ми знаємо таких царів. Це був цар Давид. Він був названий мужем по серцю Бога. Був цар Єзекія, був пізніше цар Йосія, про якого ми трошки пізніше поговоримо. Був другий тип царів. Царі, які не ходили дорогою Божою, які чинили гріх, які ставили різних богів на своїй землі. Одним із перших це був цар Єровоам, який почав вводити Ізраїльське царство в поклоніння іншим богам. І таких царів, на превеликий жаль, було найбільше. Вони знали Бога, вони знали про Бога, але вони свідомо не ходили Божими дорогами. Але що цікаво, був третій тип царів. Вони дуже похожі на нас. І ходив цей цар з Богом, але серце його не все було з Господом. Він був з Богом, але не всім своїм серцем він тримався Господа, частково тримався. Він ніби щось і робив, ніби якісь пагірки руйнував, ніби щось викидав, але допускав гріх в своє життя. Не все його серце було з Господом. І сьогодні, брати і сестри, хочеться поговорити про нас. Сьогодні, коли в країні війна, коли стає жити не так легко, коли є різні свої виклики і труднощі, яке наше серце? Ісус Христос, говорячи про останні часи, Він каже, в останні часи, коли буде важко, що охолоне в людей? Любов. Люди будуть відходити від Господа. Брати і сестри, яке наше сьогодні серце? По відношенню до Бога. Чи ходимо ми за Господом всім своїм серцем, чи, можливо, сьогодні ми за Богом йдемо лише частково? Або взагалі, можливо, ти ще не йдеш за Богом взагалі. Що означає ходити за Богом всім своїм серцем, всім своїм життям? І хочеться, щоб ми подивилися на життя одного царя, царя Йосії. Я хочу вас просити відкрити текст. Друга книга царів, 23 розділ. Друга книга царів, 23 розділ. Ми будемо читати з 1 по 3 вірш. І ще один вірш потім зачіпимо, це буде 25 вірш.
Отож, друга книга царів, 23 розділ з 1 по 3 вірш. А цар, це був Йосія, послав і зібрав до нього всіх старших Юди та Єрусалиму. І ввійшов до Господнього дому цар та кожен муж Юди, а з ним усі мешканці Єрусалиму, і священники, і пророки, і весь народ від малого і аж до великого. І прочитав до їхніх ушей усі слова книги заповіту, знайденої в Господньому домі. І став цар на підвищенні і склав заповіта перед Господнім лицем, щоб ходити за Господом та додержувати заповіді Його, і свідчення Його, і постанови Його всім своїм серцем та всією душею, щоб виконати слово того заповіту, що написані в тій книзі. І весь народ пристав до заповіту. І зверніть увагу, 25-й вірш. А такого царя, як він, не було перед ним, що навернувся б до Господа всім своїм серцем, всією душею своєю, всією силою своєю, за всім Мойсеєвим законом, і по ньому не повстав такий, як він. Цар Йосія – це один із наймолодших царів. 8 років він став царем. 8 років. І пізніше, коли він подорослішав, коли йому було приблизно вже десь 16-17 років, в нього був вибір. Як йому прожити своє життя? Як йому керувати своєю країною? Перед ним були не дуже хороші царі. Його батько, Амон, Манасія. Вони ходили не Божою дорогою, вони були далекими від Бога. І Ізраїль в той час був в повному занепаді духовному. Було дуже багато богів, і ми пізніше про це поговоримо. І ось Йосія, він згадує одного чоловіка. Чоловіка, який ходив за Богом всім своїм серцем. Пам'ятаєте, кого він згадав? Давида. Він згадує свого пра-пра-пра-прадіда. Давид. Він ходив за Господом всім своїм серцем. Пізніше до Йосії приходять чоловіки і кажуть, ми знайшли книгу заповіту в Господньому домі. Це така знахідка була. Там, де мала бути ця книга заповіту. А вони приходять з таким здивуванням, ми знайшли книгу. Чому? Бо тоді був дуже великий занепад. І цар, почувши слова цієї книги, це в 22 розділі описується, він роздер свої шати, він впав перед Богом. І він сокрушив своє серце. Роздирання шат – це було впокорення перед Богом, перед Його Писанням. Він зрозумів, що вони живуть не так, що вони живуть неправильно. І ось 23 розділ, цар скликає людей. Він скликає абсолютно всіх, всю Юдею. Для чого? Для єдиної цілі – читати книгу заповіту. Читати і починати виконувати. З чого розпочалося слідування Йосії за Богом, всім своїм серцем і всією своєю душею? Дуже просто. Його слідування за Богом розпочалося з Писання. Він почав читати Писання, він почав занурюватись в Писання, він почав досліджувати Писання. Він зрозумів, що таке Писання, він зрозумів, Писання відкриває все його серце і серце народу. І він читає, він захоплюється. Дорогі брати і сестри, дорогі друзі, а з чого розпочинається слідування за Богом?
Не більше, не менше з того, з чого розпочалося в Йосії, з Писання. Людина може йти за Богом, починаючи з того, що вона починає читати Біблію. Вона починає захоплюватися Словом Божим. Ось з чого розпочинається слідування за Христом. Якщо людина, вона не читає Писання, якщо людина, вона не вникає в Писання, така людина, вона не йде за Богом. Вона не знає Бога. І тут питання до нас. Сьогодні ми живемо в світі, коли немає часу ні на що. Коли є так багато різних обставин і труднощів в житті. І скажіть, коли важко, коли закручений, що найперше вилітає в житті людини? На превеликий жаль, вилітає стосунки з Богом. Коли ти в людей питаєш, ти читаєш Біблію? Слухай, не встигаю, робота, те, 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 нема часу читати Біблію. Хтось говорить, я читаю Біблію, подорожуючи кудись на маршрутці, їду, йду. Так почекайте, так що ж це за читання Слова Божого? Нема сфокусованого часу, ми його втрачаємо. Сьогодні, коли світ, він біжить. Перше, що втрачається, це читання Біблії. Один музичний композитор сказав дуже хорошу фразу. Світ спішить, але я хочу досконалості. Він це говорив в контексті того, щоб люди зупинились. Щоб люди почали аналізувати своє життя, щоб люди задумались, а куди я взагалі йду? Щоб люди почали працювати над собою. Сьогодні ж нема часу на це. І ось Писання. Дорога церква. Якщо ходити за Господом всім своїм серцем, це означає читати і роздумувати над Писанням, то як нас сьогодні з читанням Біблії? Скільки часу ми приділяємо читанню Слова в день? Чи є в нас пропуски? Скільки часу ми роздумуємо над Словом Божим? І знаєте, що найгірше трапляється? Ти, буває, читаєш Біблію тижнями, місяцями. І як є така приказка, дивлюсь в книгу і не бачу нічого. Ти ніби читаєш, читаєш Біблію, а ти нічого не бачиш. Ти ніби сидиш на зібранні. Не раз в мене таке було. Сидиш на зібранні, а де ти думками? Точно не на зібранні. Ти точно не в роздумах над Богом. І в результаті, коли нема читання Слова Божого, коли нема глибоких роздумів і часу, коли людина може перебувати з Богом, в житті приходить крах і біда. Така людина, вона не може йти далі з Богом, в неї нема сили. Чому люди не говорять Євангелію і не свідчать Євангелію? А по одній простій причині. А що ти будеш говорити, якщо в серці нема? І ось Йосія, він зібрав всіх людей. Він каже, читайте, читайте. І він складає умову з Господом. Тому що ходити за Богом всім своїм серцем – це не лише читати. Він продовжує. І ось дивіться, цей молодий цар. Молодий, якому було близько 16-17 років. Він молодий, юний. Він іде проти системи повністю. Він починає радикальні реформи в Ізраїльському царстві, в юдейському. Ми не будемо їх всіх перечитувати, бо їх було дуже багато. Але він заходить в Господній храм, і він бачить, там люди поклонялися Астартам, небесним різним світилам. Стояли інші боги, і він каже, це все винести і спалить. Він виходить на пагірки і бачить теж, люди поклоняються іншим богам. Він каже, все знищити, все спалити, все зруйнувати, абсолютно всю гидоту і мерзоту викинути з юдейського царства.
Він починає неймовірні, потужні реформи. Він викидає гріх з життя кожного мешканця Юдеї. Він починає робити ці реформи. Важко йому було? Я думаю, що важко. Коли на нього народ дивився і бачив, що цей цар молодий, що ти робиш? А він ні. Я люблю Бога. Я Бога люблю. І він починав викидувати абсолютно все. Пізніше, на державному рівні, він відновив одне дуже потужне свято. Свято, яке мали би пам'ятати всі євреї. Він відновив Пасху. Люди забували в той час про Пасху, святкування Пасхи. Пасха – це виведення з Єгипту. І він на державному рівні. Святкуйте Пасху. Це зробив цей цар. Перед ним такого не було, а він заробить. Чому? Він полюбив Бога. Полюбив Бога всім своїм серцем, і про нього у 25-му вірші написано, не було такого царя перед ним, і не буде вже після нього, який всім своїм серцем навернувся до Господа. Що заважало Ізраїлю йти за Богом? Їхній гріх, їхні боги. Дорога церква, а що заважає сьогодні нам любити Бога всім своїм серцем? Точно те саме, що заважало євреям. Гріх. Наші різні боги, які є в нашому житті. Сьогодні ми так часто можемо навіть ходити і бути в спільності, але в серці своєму мати свідомі гріхи. Ми так часто забуваємо про те, що гріх, він нас відводить від Бога, свідомий гріх. Іван, він пишучи своє послання, він так часто нагадував не жити в свідомому гріху, бо хто живе в свідомому гріху, той Бога не знає. Так хочеться, брати і сестри, щоб ми занурилися в своє серце. А що там? Є така пісня «Покажи мені моє серце». Що там на глибині? Що там? Що там в моєму серці відбувається? Які сьогодні є, можливо, гріхи, з якими я борюся? Свідомі гріхи. Можливо, це обман, можливо, це гордість, можливо, це лінь, можливо, це жадібність. Які гріхи в нашому серці? Як Господь показує нам наше серце? Як і Він пише своє послання? Хто заглядає в закон досконалий, в закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але буде виконавець діла, і він буде блаженний у своїм діянні. Щоб Господь просвітив очі нашого серця, щоб ми зрозуміли, що там. Нам треба занурюватись в Писання. Гріх – це те, що руйнує нас. Що ще нам зупиняє йти за Богом? І найбільше, що сьогодні зупиняє, особливо молодих людей, це бажання всього попробувати. Так хочеться досягнути якихось хороших речей, мати хорошу зарплату, хороші гроші, мати сім'ю, мати машину, мати квартиру. Але так часто ці такі хороші речі, вони відводять людину від Бога. Люди починають жити матеріалізмом, бігти, бігти, гнатися, заробляти, отримувати. А в результаті і часу з Богом і немає. Чому? Тому що серце частково з Богом, а Бог частковості не приймає. Богу потрібно абсолютно все наше серце, а ми так часто віддаємо йому просто лише частинку, а йому це не треба. Таке серце не приймається.
Нам заважає гріх, нам заважають наші божки в житті, ідоли, яких ми намалювали. Але що зробив Йосія? Йосія почав це все викидувати. Дорогі друзі, що нам робити з нашим серцем? Дуже просто. Ісус Христос, прийшовши на землю до тих самих євреїв, Він сказав: покайтесь. Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне. З чого розпочинається відкидання гріха? Не більше, не менше, з усвідомленням того, що Ісус, Він прийшов на хрест, Він прийшов саме для того, щоб спасти нас. І слідування за Христом розпочинається: Господи, грішний я. Ти бачиш моє серце, ти бачиш мої гріхи, ти бачиш, що сім'я в мене руйнується, ти бачиш, Господи, не просто мені. Спаси мене, Господь, прости мені мої гріхи. Далі така людина, вона не зупиняється на визнанні тільки перед Богом. Вона йде до людей. Вона йде до брата, вона йде до сестри і каже: поможи, в мене є гріх, поможи, мені важко боротися. А ми сьогодні не йдемо до людей, і ми говоримо, у нас в житті змін нема. Чому нема? Тому що ми не говоримо один одному, з якими труднощами ми зіштовхуємося. Ми говоримо сьогодні будь про що, про роботу, про бізнес, про сім'ю, а про серце ми не говоримо. Ми забуваємо говорити про серце, найцінніше, що є в житті людини. Ми так часто копаємо так поверхнево, а все лежить в серці. Ісус, Він завжди бив в серце. Ходити за Господом – це не мати свідомого гріха в житті, це коритися Його Слову. І третя річ, яка тут, звичайно, не згадується, але коли Ісус, Він говорив про дві найбільших заповіді, Він сказав, перша – це любити Бога всім серцем, всією душею, всією силою своєю. Він далі сказав, а друга однакова з нею – люби ближнього свого. Ходити за Богом – це робити так, як робив Він. Іван пише, а хто говорить, що подібний до нього, той повинен поводитись так, як поводився Він. А як поводився Ісус? А Ісус любив людей. Ісус прощав людей. Ісус був милосердний до людей. Ключове слово – любив, прощав, був милосердним. До кого? До людей. Якщо ми говоримо ходити за Богом, то це любити людей. Кого нам сьогодні важко приймати? Кого нам важко сьогодні любити? Можливо, це з нашої сім'ї, можливо, це з нашої родини, можливо, це наші друзі або колеги по роботі. Але якщо в нас сьогодні нема прийняття людей, немає любові до людей, то блаженний Августин сказав, наша любов до Бога вимірюється тим, як ми любимо найгіршу людину в нашому житті. Якщо в нашому житті є людина, яку ми не приймаємо, якщо в нашому житті є людина, яку ми не любимо, все дуже просто, ми Бога не любимо. І Іван, він писав точно так само в своєму посланні. Хто говорить, я Бога люблю, а ненавидить ближнього свого, той неправдомовець. Бо як ти можеш не любити ближнього свого, якого бачиш, і любити Бога, якого не бачиш? Так не може бути. Такого не буває. Слідування за Богом – це любов. Любов до тих, хто біля нас. Помічати потреби тих, хто біля нас, служити, допомагати. Дорога церква, Ми маємо любити людей. Ми на це покликані приймати людей. Це наше покликання. І те, що сказав Бог про Йосію, ось цей 25-й вірш, такого царя, як він, не було ніколи. І не було до нього, і не було після нього. Щоб всім своїм серцем, всією своєю душею він навернувся до Господа. І хочеться закликати кожного з нас. До якого типу царів ми належимо? Яке наше серце сьогодні? Наше серце знає тільки ми самі і Господь. Тож яке воно? Сьогодні ми, можливо, взагалі Бога не знаємо. Можливо, ми ходимо за Ним частково, ходимо на зібрання, на групи, але живемо своїм життям, своїми думками, своїм серцем. І не хочемо, щоб хтось до нас занурювався в наше серце. В будь-якому випадку, що перший, що другий стан. Коли така людина, вона зустрінеться з Богом, Бог скаже, я тебе ніколи не знав. Ти не мій. Але в нас є вихід. І вихід полягає в тому, що Ісус, Він прийшов на землю. Він прийшов до кожного з нас. Він каже, я прийшов спасти. Я прийшов прийняти тебе і змінити твоє серце. Він прийшов, щоб спасти наше серце, наше життя. Нам так важливо просто прийти до Нього і сказати, Господи, прости мене. Я хочу йти за тобою. Я хочу мати тепер регулярне, щоденне читання Слова Твого. Я хочу вивчати його на пам'ять. Я хочу досліджувати Слово Твоє. І я хочу жити ним. Я хочу, щоб всі мої дороги, все моє життя, воно було скероване Словом Твоїм. І ходити всіма Твоїми дорогами, Господь. А Писання воно буде нам показувати. Писання буде давати нам істину. Ходити за Богом – це викинути гріх свого життя. Це покаятись перед Богом і визнати перед людьми. Поможи. Ходити за Богом – це любити тих, хто біля нас, приймати людей, бути милосердним до людей. Ось що означає ходити за Богом. І так хочеться, щоб наше серце, воно всім своїм серцем, всім своїм життям ми ходили за Господом, бо в цьому щастя. І хочу також закликати сьогодні тебе, того, хто ще не пішов за Христом. Наше серце, воно буде постійно щось шукати. Воно буде постійно шукати повноти, щастя і радості. Але той самий Августин, він сказав, ти створив нас для себе, і в тривозі наше серце доти, доки не заспокоїться в тобі. Поки серце людське не знайде Господа, не пізнає Його, таке серце буде розбите. І життя такої людини буде розбите. Біжи до Христа. Він той, хто зцілює серце. Він той, хто наповнює серце. Нехай Бог, Він благословить кожного з нас, любити Бога нашого всім своїм серцем і всією своєю душею. Амінь. Давайте ми помолимось, дорога церква. Господи наш, ми дякуємо Тобі за те, що, Господи, всім своїм серцем, Господи, ми дякуємо Тобі за це, за Твою любов. Благослови кожного з нас, Господи, справді полюбити Тебе, тому що Ти полюбив нас, слідувати за Тобою, жити в Слові Твоєму, роздумувати над Словом Твоїм, Господи, не мати свідомих гріхів в житті, любити тих, хто біля нас, Господи, благослови, благослови іти за Тобою, бо в Тобі є щастя, мир і повнота. Тобі нехай за все буде слава і подяка, наш Бог Отець, Син і Дух Святий. Амінь.